Е, скажімо так, по нашому підрозділу, ми добровольчий підрозділ в більшості. Так, у нас є трішки мобілізованих, але це, ну, досить маленька частина, і ми не ро-, не розраховуємо на мобілізованих. Ми розраховуємо на дв-, на два моменти. По-перше, щоб, е, наші суміжні підрозділи і в цілому в З-, ЗСУ була, е, можливість, скажімо так, е, більш краще робити ротації, тому що, е, ми часто бачили до цього, що вже підходив момент, що у підрозділів, суміжників, е, в цілому на фронті не вистачає людей для, е, ну, я б не сказав слово комфортної роботи, але для адекватної роботи з особовим складом, тому що, ну, просто не вистачало людей для ротації так, щоб було, ну, відносно адекватно по часу знаходження на лінії розмежування, таке інше. М, тому це дуже важливо. А по-друге, тому що, ем, це буде більше увага суспільства до того, що треба вступати до лав Збройних сил, що теж важливо і для нас так, так, таким чином також.
Угу. От, власне, є така цитата, це з Т Ц К заявляли, що мобілізація буде основним способом комплектації армії, і рекрутинг тут, власне, не вирішить проблему.
Це Полтавський Т Ц К, здається, сказав.
Здається, да, бо наголошую, що саме е, рекрутинг – це прерогатива мирного часу. Як ви сприймаєте таку заяву? Чи розподіляєте ви таку позицію?
Е, ну, як позицію бригади не можу виказувати тут якусь. Е, треба просто розуміти два моменти. Перший, е, ми як бригада, ми, е, будуємо все ж таки на рекрутингу. Але я розумію, що, ну, адекватно розумію, що, е, ну, країна не може комплектувати суто на добровольцях на другий рік війни. Тобто окремі підрозділи, які не розраховані на це, як моя бригада, ще такі добровольці, добровольські підрозділи, е, можуть. Е, в цілому країна, як З-, ЗСУ в цілому, і не тільки Ен Ге У, і інші, вони просто фізично це неможливо. Ну, тому що просто таких рекрутів, кількість рекрутів немає.
Угу.
Тому, ну, тут і потрібні і мобілізація, і рекрутинг одночасно.